Стара діва. Нарешті я наважилася зізнатися сама собі. Мені сорок, і я стара діва. Я ніколи не була заміжньою, у мене немає дітей. Двічі перебувала у статусі коханки, але давати продовження роду своїх обранців мені не хотілося. Я не хочу виходити заміж за кого завгодно і народжувати дитину від кого завгодно. Тепер розумію, що я таки не пізнала справжнє кохання. Сподіватися, що у мене все ще буде, наївно, але я сама себе зуміла у цьому переконати. Психологи стверджують, що всі наші дорослі проблеми сягають корінням у дитинство. Мій тато загинув, коли мама була на сьомому місяці вагітності. Через трагедію у неї почалися передчасні пологи. Завдяки зусиллям лікарів я вижила, хоч і мала проблеми зі здоров'ям. До того ж я була пізньою, довгоочікуваною дитиною, тому цілком природно, що мама повністю присвятила себе моєму вихованню. У дитячий садок я не ходила, з однолітками спілкувалася мало. Оскільки більшість подруг моєї мами були її ровесницями, я звикла саме до такого кола і вважала це нормальним. Мама завжди була зі мною. Ми спілкувалися як подруги, я ділилася з нею і бідами, і радощами. Працювала я у книгосховищі наукової бібліотеки в жіночому колективі, де спілкування з чоловічою статтю було зведене до мінімуму. Тепер, переглядаючи тогочасні фото, не можу без жалю дивитися на себе тодішню. Мішкуваті светри, бабусині блузки, довгі спідниці, на плечах, незалежно від сезону, пухова хустка, у сховищі холодно. На очах масивні окуляри, волосся краще промовчу. Чи хотілося мені стосунків, знайомств? Так. І диво сталося. Якось захворіла дівчинка-кур'єр, що відносила замовлені читачами книги зі сховища у читальний зал. Тож я вирішила сама віднести книги абонентові. Читачем виявився молодий науковець, біохімік. Ми перекинулися з ним кількома фразами. Потім іноді зустрічалися в бібліотечному буфеті. Мої співробітниці жартували, що він заради мене обідає тут. Через місяць він таки знайшов привід познайомитися, навіть на каву запросив. Я ж розцінила це як запрошення на побачення, але все виявилося до банального просто. Він хотів працювати над дисертацією вдома, у комфортній обстановці, тож для цього я мала брати потрібні йому книги на своє ім'я.
Коли почув відмову, процідив крізь зуби. Ну й сиди, миша підвальна, для чого ти ще мені потрібна? Я розривілася, звісно, але ці слова стали для мене стимулом подивитися на себе критично і змінити бодай щось у своїй зовнішності. Я оновила гардероб, замовила собі дорогі окуляри і зробила модну стрижку. Якщо зовні бодай трохи змінилася, то всередині я залишилася все тією ж закомплексованою і затиснутою старою дівою. Мої перші стосунки трапилися, коли мені було тридцять п'ять років, причому з одруженим чоловіком. Він красиво залицявся, був недурний і мені подобався. Ніяких ілюзій з приводу спільного життя я не мала. Це тривало два роки і зійшло на нівець. Другий чоловік хотів, щоб я народила дитину для нього й дружини, оскільки вона після важкої хвороби завагітніти вже не змогла. Знову шок, образа, сльози. Я намагалася частіше бувати на людях, їздила в автобусні тури Україною, Європою, але завжди опинялася в компанії жінок середнього віку. У них всіх була одна спільна тема – відпочити від сім'ї, чоловіка, буденних клопотів. Зазвичай у них всіх були невістки, зяті, внуки, і тільки я не мала від кого відпочивати, сама від себе. Вони нарікали на своїх рідних, бідкалися, що нічого в житті не бачать, окрім готування, прання, прибирання, а я їм тихо заздрила. Вони були комусь потрібні, навіть нехай недолугим чоловікам, навіть нехай не цілком адекватним дітям. А кому потрібна я, окрім своєї мами?